Як із простої машинки зробити ось таким показниками по бусту, по всьому. Просто нажати кнопочку "Спорт". І дійсно, да, тут трошки, можливо, звук синтетичний додається через динаміки, але відчуття на педалі газу просто феноменальне. Машинка їде чудово. Тут на 180 кінських сил, невеличкий автомобіль, багато крутного моменту, тут десь біля 400, я точно цифру не пам'ятаю, але їде цей автомобіль наче болід якийсь. Ну, набирає він дуже гарно. Чіткі перемикання, такі навіть з легким поштовхуванням характерним. І це дуже приємно. Автомобіль дарує емоції. Знову ж таки, цей що малесенький у нас кермо додає свого вайбу такого. Прикольно. Дуже прикольно за кермом.